Рада вас вітати, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття. Ось і настала довгоочікувана пора року – весна. Розтанув сніг, дні стали теплішими і довшими. З'явилися перші весняні квіти. Дерева вкрилися весняним цвітом. Прокидаються комахи, з теплих країв повертаються птахи. Весна приваблює нас своїм теплом, красою, зеленню, квітами. Давайте пригадаємо будову квітки. У неї є корінь, стебло, листя і сама квітка. І сьогодні ми з вами зробимо квітку, а яку саме відгадайте за допомогою загадки. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки. Сам поважний, наче пан, із чужих країв. Тюльпан. Для роботи нам потрібно клей, ножиці, кольоровий папір, скотч, коктейльні соломинки. Із кольорового паперу вирізаємо квадрат. Складаємо квадрат так, щоб у нас отримався трикутник. Пальцями добре притискаємо лінію згину. Розкриваємо наш трикутник. Ми повернулися до квадратної форми. Перевертаємо і так само робимо з іншої сторони. Розкриваємо трикутник. Повертаємося до попередньої форми квадрату. Із квадрата робимо прямокутник. Пальцями проводимо по лінії згину, розкриваємо наш прямокутник. У нас знову вийшов квадрат. Тепер ми перевернули його на іншу сторону і робимо так само. Тепер дивіться уважно, що я буду робити. Повертаю квадрат одним кутом до себе і складаю цей квадрат так по лініям згину, щоб у мене вийшла піраміда.
Ось така піраміда. Праву та ліву сторону піраміди ховаю. Добре притискаю пальцями по лініям згину. Ми отримали подвійний трикутник. Края трикутника загинаю до верхнього кута. Так само роблю і з іншої сторони. У нас вийшла геометрична фігура ромб. Розвертаю сторони ромба так, щоб лінія згину була нероздільна. У нас вийшло 4 гаманці, 2 з однієї сторони ромба, 2 з іншої. Тепер беремося за один край ромба і ховаємо його в гаманець. Притискаємо пальцями. Так само робимо і з іншої сторони. У нас вийшло два великих гаманця. А посередині залишився отвір, в який треба подмухати. Таким чином у нас вийшов об'ємний бутон тюльпану. Обережно розправляємо пелюстки тюльпану. А зараз ми будемо робити стебло тюльпану. Беремо скотч, беремо кольоровий папір та коктейльну соломинку. Шматочок скотчу наклеюємо на кольоровий папір. Ось так. Тепер прикладаємо до скотчу коктейльну соломинку і починаємо загортати соломинку у кольоровий папір. Отриманий краєчок заклеюємо.
Тепер стебло треба приєднати до квітки. Простягаємо стебло у отвір. І наша квітка вже майже готова. Залишилося лише зробити листя. Вирізаємо листя та приклеюємо до стебла. Тримаємо міцно, чекаємо, поки висохне клей. Я вирішила зробити цілий букет квітів і прикрасити його кольоровою стрічкою. А ви дійте за своїм бажанням. У мене вийшов гарний весняний букет тюльпанів. А я, як завжди, з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, діти, до нових зустрічей! Переходьте за посиланням та грайте у цікаву гру «Знайди тінь рослини».